Відсотку, щоб зібрати більше.
Так.
Всі вже бачили цю клоунаду вчора, тому
<laughs>
Five, four, three,
вони хочуть щось нове.
Щось нове треба.
one.
Хорні, хуйнеш підхил з платформи.
Jump three times.
<laughs> Це ж було вже.
Ми як Голлівуд, ми не видумуємо нічого нового, паразитуємо на старому. Рути. Зірочка.
Yellow.
Байт ключ. Далі рути. Спіраль, фрідоми. Ще одні блейди.
Yellow.
Це другий сет.
Yellow. Jump three times.
Так. Доджимо все на персоналках тут. Байтимо калюжі. Підхильте Кіронара, він в слові вилазить з калюжі. Рути. Стали з центру, вийшли. Рути.
Книжка.
Треті трапи йдуть дві по лінії, одна чуть назад. Перші дві по лінії, ромб назад.
Yellow.
Готуємося до протяжки. Накручує.
A M Z.
Кріп через три, дві, одну.
Four, three, two, one.
Кріп. Дивимося за пельменями. Уважно.
Grip immune.
Накручуємо.
Five, three, two, one.
Grip через три, два, один. Grip. Дивимося за пельменями. Останній сет все ще йде, уважно. Розійшлись по своїх сторонах, не байтіть сфери в мілі, Орні інсомнія готуйтесь, дивимося за сферами. Три, два, один. Зайшли.
Kick. Four,
Байтимо промінь на міст.
two, one.
Всі промені в бік, зокрема. Флер Shadow готуєтесь.
Collect or stand in circle.
Заходите через три, два, один.
Four, three, two, one.
Зайшли. Диспелимо їх. Ектельон Хорні наступна пара. Дивіться під ноги, Кіронара підніміть. Ектельон Хорні три, два, один. Зайшли.
Gate.
Рес хутко. Версляна Джек наступна пара. Підніміть хутко на горі. Вийшла на персоналках. Все ж таки, Версляна, ти будеш міняти поки що хутко. Через три, дві, одну. Зайшли. Ектельон, можеш підняти хутко?
Зараз після притяжки.
Добре. Петасія Сул готуєтесь. Петасія Сул три, два, один. Зайшли. Так, наступна пара на горі буде Кіронарх і Хутко.
Four, three.
Уважно тут, будь ласка, загрозі. Всім ребафніть хутко. Кіронар і хутко заходите через три, два, один. Зайшли. Диспел їх. Соломія Міхо готуєтесь.
Kick.
Можете не заходити.
Four,
Єбать, хутко в мене
Вистрибуємо.
three, two,
серце стало.
Я ж пішов на іншу платформу, блін, я забув
one.
Рунка.
сказати.
Руни.
Руни, е, ребаф, добафайте мастері знак питання, бо на хутко нема. Ренджі стали в місяць. Кірнар бафне знак питання.
Три секунди.
Угу. Будь ласка, правильно складіть калюжі. Ренджі по карнизу, а мілі там не засріть коридор.
Jump three times.
Та й загалом готуємося. Bait калюж через три, два, один. Байтимо. Два сети, нагадую, два сети. Добре. Адів трошки ближче до боса підпустіть. Маленьких добиваємо. Готуємося, блейди зараз будуть.
Після блейдів можна по великих адах вже грати. Чи вже можна? Так, готуємося портали. Хрест, трикутник, портали, хрест, трикутник. Після порталів ви на через сектор далі маєте провести танки, окей? Щоб грати між печенькою і квадратом.
Після цього сфери обережно.
Сферу хтось підібрав.
Хто?
Місяці, не знаю.
Ну, вже людина не може сказати, що на ньому дебаф.
Як?
Заходите через три, два, один. Ну, пробуйте.
Там
А там хтось сферу не підібрав, так?
ви підібрали.
Добре, ну граємо. Джека тоді ресніть. Проводимо боса далі, проводимо боса далі. Ренджі, ви тут за колоною стакаєтеся. Джека рибав. Ренджі за колоною стакнулися. Зараз калюжі байтимо через три, дві, одну.
Бос задалеко, обережно.
Рухаємося. Бос нормально, не задалеко, перестань. Адів, трохи ближче підпустіть, будь ласка, до боса. Рибав лапу. Зараз будуть е, блейди, після того будуть шакли. Шакли йдуть в печеньку, камп іде в квадрат. Камп в квадрат, шакли в печеньку.
Jump three times.
Е, МЗшки. Відкриваємо перші шакли, потім по великих адах. П Т з'їж щось. Син Шедоу з'їж щось. Відкрили шакли, шакли і великі ади. Доджимо все. Не підберіть есенції, ми будемо їх грати. Вбиваєте великих адів. Там ще два залишилося, нам треба їх обов'язково вбити, тому що портали скоро будуть. Есенції не підніміть. Хутко ти йдеш тут ренжовий. Та. Норм, норм, норм.
Ідіть вже до своїх есенцій.
Там
Спасибо.
Інсомнія померла.
Я став...
граємо, інсомнія має анх.
стану після порталу.
Портал через три, дві, одну. Зайшли. І спреднулися, переживіть, переживіть. З'їжте все, що можете. П Т С, Верселяна, Гарош, Кіронар. Живіть, дивіться за сферками.
Мене вже нічого нема. Мене треба прохилити.
Все, будь ласка, тільки танки не, не бустуються.
Просто бийте. Зараз ади, та, а зараз адів, будь ласка, нормально заведіть. І вбиваємо боса.
Дайте сейви там танк.
Не треба.
Треба.
З калюжі, калюжі, обережно.
Все, найс.
Ура.
Що значить не треба, не треба сейви?
Easy, блядь. Уру, не три години навіть.